Ну.
Доктора Вінерка, це чех спеціально.
Ну. Хорошо, добрий день.
Добрий день.
Добрий вечір.
Смертності.
Наші.
Практично, так.
Практично так.
98%.
В державі. Ні, є зв'язок з ромськими.
Свої.
Свої.
Ярко виражені, да.
От тут яскраво виражені. От то, що ми маємо тут, якщо взяти ту структуру, це в принципі по цій динаміці через 2-3 роки ми можемо мати в області.
Ми вам покажемо.
Просто не типовий, зато немає так свого прийомного відділення.
Гарно, файно. Я рахую, що не гірше, як інде.
Полів на пам'ятки архітектури і з цього. Хорошо, да.
Ви йдете подивитися, вагітні лежать.
Відкривається. Да. Добрий день. Тут? Да. Після можете зайти, да.
Практично в палаті, якщо тільки важкий або недоношений, то він знаходиться тут.
Он приезжает голодный и не сидят. Умовы, это вы просто не видели еще плохих условий.
Скажите, пожалуйста, где рожали первый раз и сравните условия роддома вот этого береговского и того, в котором вы были.
Ну, я поняла вопрос. Дело в том, что первого ребенка я рожала в Броварах, так как мой муж оттуда, а мы переехали недавно сюда. И я не могу сравнивать, потому что Бровары — это просто Советский Союз. Во-первых. Во-вторых, отношение персонала очень плохое там, и нельзя сравнить то, что там, и то, что здесь. Потому что здесь относятся просто как к человеку врачи, а там относятся... Я даже не могу сказать, к кому, честно вам скажу. Очень мне здесь, в принципе, понравилось. Я даже была как бы, ну, не ожидала, что здесь будет настолько вот... Во-первых, кровати нормальные, родзал нормальный, в принципе, вот. И, ну, пожаловаться ни на что не могу.
Чим швидше, тим, да.
Чотири народження
Да. Стороні.
за кордоном. Раніше їздив за кордоном, тепер ярмарки.
Ну, і все одно треба дивитися, що з цими, ми ж не лишимо їх так по цьому. Це ж до побачення. Розумієш, про що я говорю? Автоматично ляже на серйозні видатки. Да? І ті всі теж корпуси. Тільки вони.
Ти знімаєш через вікно? Не знаю, яка вас.
Можливо, навіть з такою невеликою вагою ми виходимо дитинку, бо вже такі речі бувають. Ці умови тут, і якщо треба, чоловік навіть може переночувати біля жінки.
За 4 гривні.
Там меньше комната даже, чем. Гаразд. Якщо б до нас транспортувати її до нас дитинку. От зараз з області поступила в дуже важкому стані, ви знаєте, жінка.
Ви з Ужгородського району, так?
Району чи з Ужгорода?
Олександр Олександрович, ви сьогодні оглянули роботи перинатальних центрів. Які висновки можете зробити, і якщо говорити про перспективу створення обласного центру, що тут вже можна казати?
Подивилися пологове відділення, Закарпатське, Ужгородське міське. Сьогодні ситуація щодо умов роботи нормальна, як в Ужгородському міському, так і в Берегівському. В Берегівську треба робити реконструкцію. Ми сьогодні прийняли рішення, які кроки будемо робити, але питання номер один – це будівництво обласного перинатального центру. Сьогодні було прийнято рішення, що ми будемо робити. Ми будемо на базі цього медичного городка будувати, реконструювати обласний перинатальний центр самими сучасними умовами, самим сучасним обладнанням для того, щоб закарпатці жінки хотіли народжувати і щоб умови в них були ідеальні.
Чи можна вже сьогодні говорити про терміни, коли приблизно розпочнеться вже робота?
Термін, я думаю, що будівництво, реконструкція нового перинатального обласного центру почнеться з весни цього року, але до початку треба зробити необхідну документацію, експертизу для того, щоб почати. Я думаю, що ми цього року почнемо і до середини слідуючого року, до осені, ми здамо обласний перинатальний центр. Самий сучасний, думаю, в Україні. Медицина – це здоров'я нації, це наше майбутнє, так що закарпатці повинні мати всі самі сучасні умови і доступ до медичних закладів і до лікування.
Ну, ми сказали певні наші прохання щодо апаратури, щодо кисневої станції, яка нам необхідна, щодо сучасної стерилізаційної і окремих апаратів, які нам необхідно для того, щоб ми ще покращили нашу роботу, яку ми і так, слава Богу, вроді по показниках минулого року покращили відносно минулого року.